Існує певна кількість задач, про які дуже люблять питати на співбесідах. Мемоізація – одна із них. Вона не часто потрібна в реальній розробці, проте її розуміння потрібно кожному розробнику. Питання оптимізації – це доволі складні питання. При роботі з чистими функціями, які потребують великих обчислюваних ресурсів, може постати питання, як зберігати попередній результат, щоб не повторювати обчислення знову. Мемоізація дозволяє це зробити. Тож спробуємо написати кілька прикладів. Зараз ми спробуємо написати декілька різних варіантів мемоізації. Для перевірки нашого результату ми будемо використовувати функцію, яка генерує нам число π. І відповідно будемо заміряти, скільки часу у нас піде на виконання функції перший раз і на виконання функції другий раз після нашої мемоізації. Самий простий варіант, коли ми з нашої функції повертаємо функцію і в зовнішньому замиканні щодо неї створюємо якусь зміну, куди ми будемо зберігати результат виконання нашої функції. І всередині цієї нашої внутрішньої функції ми перевіряємо, якщо наш кеш дорівнює undefined, тобто це у нас буде перший виклик функції, ми присвоїмо результат виконання тої функції, яку ми хочемо мемоїзувати, і повертаємо наш кеш. Тепер, якщо ми запустимо наш код, перше виконання, перший виклик функції GenerationDigits of p буде, займе у нас майже дев'ятсот мілісекунд. Другий виклик займе набагато-набагато менше. Але це самий простий варіант, який ми зараз будемо покращувати і розширювати. Давайте об'явимо нашу змінну кеш як об'єкт, в якому у нас буде власне значення, в якому будемо зберігати те, що нам поверне наша функція, і буде прапор isCached. Тепер, відповідно, ми можемо перевірити, якщо у нас isCached дорівнює false, то в такому випадку по ключу value у нас буде результат виконання нашої функції, і isCached, відповідно, буде змінюватись у нас на true. І повертаємо ми тепер тільки те, що лежить у нас по ключу value з нашого об'єкту cache. Переконаємося, що все працює так, як потрібно. Але тепер, відповідно, що ми будемо робити в ситуації, коли функція, яку ми хочемо мемоїзувати, вона не просто повертає нам якесь значення, а вона приймає в себе якісь аргументи. Для того, щоб це працювало, нам треба буде відповідним чином модифікувати нашу функцію withMemo. І тепер ці аргументи ми можемо використовувати, власне, як ключ, по якому ми будемо в об'єкті кеш зберігати наші значення. Тому тепер це нам не потрібно.
За допомогою оператора in перевіряємо, чи є у нас такий ключ в нашому об'єкті. Але тепер в теперішній реалізації у нас ключ в нашому об'єкті, відповідно, це завжди буде якийсь, а, якийсь рядок. І коли, допустимо, ми будемо передавати як аргумент якийсь об'єкт, відповідно, у нас там буде рядок object-object, що, в принципі, не те, що ми хотіли. Для того, щоб вийти з цієї ситуації, ми можемо скористатися такою структурою даних, як map, який дозволяє нам, на відміну від звичайних об'єктів, зберігати там значення по ключах, які можуть бути не тільки рядками, а можуть бути чим завгодно, навіть іншими об'єктами. Тепер наш кеш міняємо з об'єкту на map. За допомогою метода getHas ми перевіряємо, чи є він у нас в нашому мапі. Якщо його немає, за допомогою іншого методу set ми його туди додаємо. І, відповідно, за допомогою методу get повертаємо наше значення. Таким чином, ми зробили набагато більш просунуту версію мемоізації, чим та, з якої ми починали на початку, і зробили доволі універсальне рішення. Мемоізація підходить тільки для чистих функцій, які завжди, залежно від тих аргументів, які вони приймають, повертають один і той же самий результат. Тому, відповідно, використання її не завжди оправдано. Але знання механізмів, за якими це працює, необхідні кожному розробнику. На цьому у мене все. Можливо, ви не так часто будете працювати з мемоїзацією, але тема особливо корисна початківцям, які у пошуках роботи та проходять співбесіди. Тому, надіюсь, стане у пригоді. На цьому каналі ми доволі точково розбираємо різні корисні для фронтенд-розробника фічі. Якщо ви хочете більш комплексно зрозуміти, як працює фронтенд, із супроводом і фідбеком, залітайте на курс JavaScript у Prodigy. Я там курую і радий буду поділитися своїм досвідом. Всі лінки в описі, до зустрічі у наступному експлейнері.